Добрий день, починаємо урок, продовжуємо з вами повторення. Сьогодні перевіряємо компетентність. Завдання номер три, сторінка двісті п'ять двісті шість у нашому підручнику. Отже, відомо, що пряма Б перпендикулярна до площини альфа, а площина альфа паралельна прямій С. Яким може бути взаємне розміщення прямих Б і С? Ну, просто треба собі в голові уявити ось такий малюночок, да, що у нас є якась площина альфа. Ось вона в мене площина альфа. І пряма Б перпендикулярна до цієї площини. Отже, вона перпендикулярна до якоїсь лінії, да? Пряма Б, яка лежить в цій площині, да? Лінія я маю на увазі. А площина альфа паралельна прямій С. Отже, є якась пряма С, яка паралельна площині альфа. І яким може бути взаємне розміщення прямих Б і С? Ну, ми розуміємо, що вони можуть перетинатися, але вони можуть бути і мимобіжними. Отже, варіант Б, вони перетинаються або мимобіжні. Йдемо далі. Наступне завдання номер два. Одна з основ трапеції на чотири сантиметри менша, ніж інша, а середня лінія трапеції дорівнює сім сантиметрів. Знайдіть довжину більшої основи трапеції. Перше, що я зробила, витягнула, що у нас є по трапеціям в довідниковому матеріалі до З Н О, да, до Ен Ем Те. Отже, бачимо, є трапеція, видно висоту трапеції, видно, як знайти площу трапеції. Да? Давайте намалюємо трапецію і розв'яжемо коротко цю задачу. Так, трапеція, а є трапеція навіть. Так, ось моя трапеція. Отже, одна з основ трапеції на чотири сантиметри менша, ніж інша. Якщо я одну основу трапеції позначу за х, то інша буде на чотири менша, х мінус чотири. Середня лінія, ось вона у мене, середня лінія трапеції дорівнює сім. Що нам треба пригадати, як обчислюється середня лінія трапеції? Дивіться, зроблю позначення А, Б, С, Д, Л, К. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Основи Б С плюс А Д і ділимо навпіл, да, півсумі основ. Отже, Л К, середня лінія, мені зараз відома сім, Б С дорівнює х мінус чотири плюс А Д плюс х і ділимо навпіл. Домножимо на два і праву і ліву частину. Що ми отримаємо? сім множимо на два – чотирнадцять, дорівнює х мінус чотири і плюс х. Х плюс х – це буде два х мінус чотири. Мінус чотири перенесли в іншу сторону, буде плюс чотири, вісімнадцять дорівнює два х. Звідси х дорівнює вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять. Отже, ми зараз з вами знайшли А Д, у нас дорівнює дев'ять.
сантиметрів. Відповідь Г. Да, ми розуміємо, що це більша основа. Інша основа дев'ять мінус чотири – п'ять. Да? Отже, більша основа дев'ять. Переходимо далі. Знайдіть площу рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює сімнадцять сантиметрів, а висота п'ятнадцять. Отже, схематично трикутник. Ось мій трикутник. Він у нас рівнобедрений. Так, введемо позначення А, Б, С рівнобедрений. Знайдіть площу рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює сімнадцять, а висота п'ятнадцять. Будуємо висоту. Висота дорівнює п'ятнадцять. Так. Пригадуємо дуже важливу властивість, що в рівнобедреному трикутнику висота є і медіаною, і бісектрисою. Да? Медіана ділить сторону навпіл. Отже, А К дорівнює К С. Це теж дуже важлива властивість. Далі, площу будемо шукати ось з довідникового матеріалу формули площ. Оскільки у нас відома висота, то давайте спробуємо обчислити за ось цією формулою. Площа трикутника дорівнює одна друга сторона множимо на висоту. Беремо ту висоту, яка проведена до нашої сторони. Да? Отже, що це в нас буде? одна друга сторона у нас А С і висота Б К. Нам відома висота Б К, залишається знайти сторону А С. Сторона А С складається з двох частинок, да? А К плюс К С, вони рівні між собою. Отже, якщо ми знайдемо А К, то знайдемо тоді і всю сторону А С. Як нам знайти А К? Звісно, да, я думаю, всі вже помітили, з трикутничка А Б К. Він у нас який? Прямокутний, да, кут К дев'яносто градусів. Отже, за теоремою Піфагора можемо знайти А К. Що це у нас буде? Квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета і все це під коренем. У нас це буде сімнадцять в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті. Пригадуємо формулу скороченого множення. Як я можу ось це розписати? Я усно таке роблю, зараз для вас напишу, нагадаю. сімнадцять мінус п'ятнадцять множимо на сімнадцять плюс п'ятнадцять.
Тут у нас два, тут тридцять два. два множимо на тридцять два, це шістдесят чотири, корінь буде вісім. Отже, А К дорівнює вісім, тоді А С дорівнює два А К. Чому, я вже пояснила, да? За властивістю висоти, яка є в рівнобедреному трикутнику, і медіаною, і бісектрисою. Отже, два множу на вісім – шістнадцять. Тоді площа дорівнює одна друга, сторона у нас шістнадцять, і множимо на висоту п'ятнадцять. Скоротили два і шістнадцять, один і вісім. вісім множимо на п'ятнадцять. вісім на десять – вісімдесят, вісім на п'ять – сорок, разом сто двадцять. Отже, площа сто двадцять. В третьому нам підходить варіант А. Переходимо до наступного завдання. Четверте завдання. Знайдіть координати вектора М, який дорівнює різниці векторів А, Б мінус А. Це якщо Б дорівнює, ну, Б має координати, С має координати, А – це довільна точка простору. Отже, точка Б має координати мінус один, два, три. Точка С має координати нуль, один і мінус три. Точка А – довільна точка простору, її координати X, Y і Z. Отже, як же нам знайти координати вектора А Б? В довідниковому матеріалі, подивіться, є інформація, координати вектора А Б дорівнюють, дивіться, з кінця віднімаємо початок. Да? Отже, у нас кінець Б, початок А. Іксова координата Б мінус один, мінус іксова координата А мінус х. Те саме з y робимо два мінус y, три мінус z. Аналогічно координати вектора А С. Що це у нас буде? Кінець С, початок А. нуль мінус х, один мінус y і мінус три мінус z. Тепер будемо шукати вектор М, який дорівнює різниці. Так? Отже, що ми будемо робити? Від координати вектора А Б віднімати координату вектора А С. Іксова координата вектора А Б мінус один мінус х, мінус віднімаємо іксову С. нуль мінус на мінус дасть нам плюс х. Аналогічно з y. два мінус y мінус один мінус мінус y, отже плюс y. Z три, віднімаємо z, мінус мінус три буде плюс три, мінус мінус z буде плюс z.
Що це в нас буде? М буде мати які координати? Дивіться. Мінус один, мінус нуль, мінус один, мінус х плюс х буде нуль. Отже, х координата мінус один. Мінус y плюс y буде нуль, два мінус один – одиничка. Y координата буде один. три плюс три буде шість, мінус z плюс z буде нуль. Отже, m має координати мінус один, один і шість, мінус один, один і шість. Варіант В. Переходимо до наступної задачі. п'ять. З основ трапеції на дванадцять сантиметрів більше за іншу. А периметр трапеції дорівнює п'ятдесят два сантиметри. Дивіться малюнок. Діагональ трапеції ділить гострий кут навпіл. Установіть відповідність між відрізком один, чотири та його довжиною. Отже, розглянемо уважно малюночок. Що ми на ньому бачимо? Одна з основ трапеції на дванадцять сантиметрів більша за іншу. Отже, наприклад, якщо основа B – це х, то А Д тоді буде х плюс дванадцять. Що нам ще відомо? Давайте пригадаємо ось таке, дивіться. Якщо у нас є дві паралельні прямі і січна, а у трапеції основи паралельні, отже, Б С паралельно А Д, А С – це зараз наша січна, то ось ці кути, які називаються внутрішні різносторонні кути, вони між собою рівні. Що це означає? Що ось цей кут дорівнює кутам ось цим, які позначені однією рискою, да? Б А С і С А Д. Отже, що ми можемо зробити? Якщо ми поглянемо на трикутничок А Б С, бачимо, що в нього кути при основі А С рівні. Отже, А Б дорівнює Б С і теж дорівнює Х. Аналогічно можемо зробити висновок, що С Д теж дорівнює Х. Що в нас тоді з вами вийде? Подивіться, периметр нашої трапеції дорівнює х плюс х плюс х і плюс х плюс дванадцять. Да? Периметр – це сума довжин всіх сторін. І за умовою периметр нам дорівнює п'ятдесят два. Отже, п'ятдесят два. Розв'яжемо це рівняння. один, два, три, чотири х дорівнює п'ятдесят два мінус дванадцять. Це у нас буде сорок. чотири ікс дорівнює сорок, тоді х дорівнює сорок ділимо на чотири, десять. Що це ми зараз з вами знайшли? Ось тут у нас десять. Менша основа трапеції. Ось вона менша, дорівнює десять. Отже, в першому варіант Б. Друге. Більша основа трапеції. Х плюс дванадцять. десять плюс дванадцять – двадцять два. Варіант Д.
Так, ідемо далі. Третє. Висота трапеції. Зараз у нас її тут немає, але ми можемо її побудувати. Дивіться, ось, наприклад, висота нашої трапеції. Ось іще одна висота трапеції. Як нам її знайти? Давайте подивимося. Зараз я ще раз намалюю тут трапецію. Позначимо все, що нам відомо про цю трапецію. Так, зараз побудую висоти. Одна висота і інша висота. Отже, дивіться, висота, висота. десять ми наш, знайшли. Ось тут у нас двадцять два, ось тут у нас десять. І висоту ми зараз шукаємо. Дивіться, висоту можемо знайти з трикутничка А Б С. Як ми можемо знайти висоту? Якщо зараз дізнаємося, чому дорівнює А С. Дивіться, К, Л. Б К дорівнює С Л і теж дорівнює десять. Тоді, що у мене буде? Щоб мені знайти А С, мені треба від А М, яке у нас дорівнює двадцять два, відняти десять, це буде дванадцять. Отже, ось ця частиночка і ось ця частиночка разом дорівнюють дванадцять. А вони у нас рівні, отже, вони дорівнюють по шість. Отже, використовуючи теорему Піфагора, можемо з легкістю знайти Б С. Що це у нас буде? Під коренем квадратним квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. десять в квадраті сто, шість в квадраті тридцять шість, сто віднімаємо тридцять шість, це буде шістдесят чотири і корінь вісім. Отже, висота трапеції дорівнює вісім, да? Відповідь А. І остання середня лінія трапеції. Сьогодні ми вже пригадували, що нам треба зробити. Півсума основ, да? десять плюс двадцять два і поділити навпіл. десять плюс двадцять два, це буде тридцять два, ділимо навпіл шістнадцять. Відповідь В. Як бачите, задача не складна, ну але якщо ми пригадаємо ось оцю властивість паралельних прямих і січної. Якщо ми її забули, то задачу ми не розв'яжемо, звісно. І остання задача. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А Б бісектриса кута А перетинає сторону Б С у точці Н. Кут А Н С дев'яносто три градуси. Знайдіть менший з кутів трикутника у градусах. Отже, схематично трикутник.
Так, він у нас рівнобедрений, основа А Б. Так, отже, А, Б, С. Так, рівні сторони. Бісектриса кута А перетинає, так, ось моя бісектриса, отже, ось ці кути рівні, так? Бісектриса кута А перетинає Б С в точці Н і кут А Н С, ось він, цей кут, позначу його двома рисками, дев'яносто три градуса. Так, більше нам нічого не відомо. Отже, нам треба знайти всі кути трикутника і визначити, який з них менший. Менший, і буде відповідь, так? Задача не складна, просто треба не поспішати і розібратися. Дивіться, якщо ми зараз позначимо ось ці кути за х, бісектриса ділить кут навпіл, да? Отже, вони однакові по х. А оскільки наш трикутник рівнобедрений, то кут А дорівнює куту Б. А кут А у нас чому дорівнює? Х плюс х, два х. Отже, кут Б дорівнює два х. А чому дорівнює ось цей невідомий кут, ось цей А Н Б? Давайте пригадаємо, що сума двох суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо один із них дев'яносто три градуса, ось він, тоді ось цей скільки дорівнює? сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто три градуса. Скільки це буде? вісімдесят сім градусів. І тепер давайте розглянемо ось цей трикутничок. А Н Б. Пригадуємо, що сума кутів в будь-якому трикутнику дорівнює сто вісімдесят. Отже, якщо я додам кут х плюс до вісімдесят сім градусів плюс до два х, я отримаю сто вісімдесят градусів. Розв'яжемо це простеньке рівняння. три ікс дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят сім – це дев'яносто три градуса. Х дорівнює дев'яносто три. Ділимо на три, х дорівнює тридцять один градус. Отже, кут А дорівнює куту Б дорівнює два ікса, да? два множимо на тридцять один, це буде шістдесят два градуса. Ми не знаємо, це менший кут чи ні. Нам треба знайти ще кут С. Якщо ми знаємо А і Б, то кут С можемо з легкістю знайти. Пригадуємо, що сума трьох кутів – це сто вісімдесят. Мінус кут А і кут Б у нас однакові по шістдесят два градуса. Отже, два множимо на шістдесят два. два на шістдесят два – це сто двадцять чотири. сто вісімдесят віднімаємо сто двадцять чотири, отримаємо п'ятдесят шість градусів. Отже, Кут А шістдесят два, кут С п'ятдесят шість, кут Б шістдесят два. У відповідь, що ми з вами запишемо? п'ятдесят шість градусів, да? Менше з кутів п'ятдесят шість градусів. Отже, завдання не складні. Розберіть, будь ласка, їх з самого початку, запишіть, і я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів.